Всім доброго ранку, і зараз я направляюсь на головний вокзал. Сьогодні я їду до Польщі по справам, і зараз мене має чекати якась маршрутка чи бусик. Це у нас так виглядає тепер парус, що на Підпарківську. Коротше, його тепер майже добудували. Рік назад тут був, знімав, пам'ятаю. Замовив мені знайомий машину через Блаблакар, і зараз йдемо сідати на неї Opel Zafira, чи як її там. Нею ми вже доїдемо до кордону і потім будемо на кордоні чекати. Zafira, да.
Та там капець на машини черга, заправка ОККО. Що знаєте. Ну, в Перемишль, то вам ліпше переїхати і сісти на маршрутку. Ну, питайте водія, чи він їде до Перемишля. Бо я їду до Перемишля, але зі мною десь 12 годин треба стояти. Бо черга велика на машину. Ну я вас до Шегині, там зразу Медика пішохідний, але я вам би не рекомендував на пішохідний. Там люди дофіга. Мені здається, вам простіше на машинах попросити, типу, перед шлагбаумом. На піший навіть не йдіть, бо, ну, там будете мати психологічну травму. <laughs> Там так запускають, типу. Ну, не знаю, в принципі, сьогодні п'ятниця. І повертаються всі заробітки. Сьогодні може бути і назад черга, типу. Сьогодні, коротше, буде веселий день.
Під'їхали ми під кордон, не йдемо на піший перехід, бо там дуже очереді здорові, взагалі нереально пройти. І нам водій Блаблакару порадив десь підсісти на машину, щоб на нас взяли водяри або сигарет, коротше, і так що завозять. Перетнули ми український кордон, що тепер йдемо на польський, і там вже прийдеться нам чекати. З машиною нам не вийшло, тому що ніхто не хоче брати такі діла. У нас тут двіжуха десь на 3 часа. Зашибісь.
Син був старший.
В інтернет.
Ой, ти
Юна зараз будеш в інтернеті.
Блять, а ти що зараз там, курва? Що ти там, курва, стоїш?
Чуєш? Ти свою Ганку поздоровив чи ні?
Що, Ганку, я поздоровив в ліжку, блядь.
Ліжку?
Так. А ти свою Ганку? Ну, а ти свою як? Я такий подарок дав вже капець, вона... А, і пошла, блядь.
А ну, давай.
То капець. Коротше, повна жесть, тут така штовханина. Людям погано стає і, коротше, ніфіга з того толком не виходить. Курва матка з тими поляками, єлі вистояли в тій очереді, стояли десь приблизно 4 години, ну і за ті 4 години там стільки кіпішу було, що просто жесть. Коротше, у нас на кордоні вроді є безвіз режим, а твориться така хіра, просто капець. Все, я вже побував, можна сказати, в трьох країнах. Круто. Коротше, ми думали, що хоч назад нормально попадемо, а на Україну там така здорова очередь. Коротше, жесть повна.
Ну,
Коротше, сіли ми на автобус, заплатили за двоїх 4 злоти, і нам дали такі білети.
що? Давай, бо я хочу.
І зараз їдемо в Перемишль чи як його.
Ну, я не знаю.
В Польщі інваліди теж за акробатів вважають. Курва, одні бляхи їздять. Бляха, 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 бляха. Єдні бляхи. Бляха. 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 Таке враження, що ніби як приїхав до Львова, в своє рідне місто. Тут от архітектура дуже похожа до львівської, взагалі. Навіть вокзал їхній, як наш привокзальний. Вишка стоїть така, як на високому замку, тільки поменше трохи. Ну, коротше, бомбезно. Чи якісь непонятні. Бляха. А цей костьол мені щось нагадав, костьол на Мечникова. То якийсь пам'ятник свистку або люльці, непонятно. Хто знає польську, перекладайте. Ні, то з люльці, походу. Такі класні, коротше, вінтажні вітрини. Бляха. Бляха.
Коротше, якесь таке странне, странне явище, тут двері всюди відкриваються чомусь всередину. А чому не ясно? Майже всюди. Я ще навіть не знаходив магазину або якогось закладу, <clears throat> де двері відкривалися на вулицю. Напевно, у них якісь такі вже інакші норми, чи в нас, або як. Чи зайшли ми в якийсь забігайловку попробувати кебаб польський, казали, що дуже класний, здоровий і смачний. Коротше, така от шаурма. <laughs> Кебаб називається у них. Зараз хочу загрузити фотографію в Instagram, але тут в них якийсь Wi-Fi неправильний. І все тут ще буде. Йо-моє. Бляха. Кадру помішав. Зайшли ми в їхній місний Ашан. Не пам'ятаю, як він називається точно. Коротше, шукаємо щось ще додому купити, не знаю що. Мене лякає та черга, яку ми до того бачили. Надіюсь, ми зараз прийдемо, її вже не буде. Такий, коротше, хоче щось купити і непонятно, що це таке. Коротше, взяв я капучино якесь і взяв оцей чай розсипний, коротше, можна сказати, два в одному чай, і все, що треба, то просто залити його будь-якою водою, гарячою чи теплою, і маєш готовий чай. Такий порошок, коротше, похожий на якесь там, не знаю, на Нескафе, там гранули такі. Завжди така фігня. Зайшов в супермаркет, а потім вертаєшся по кошик. Блін, де тут ті кошики? Хочу якийсь пивас взяти, тільки тут щось взагалі вибору немає, не знаю. Підемо, може, в Бідрьонку ще заскочимо, там подивимось. <coughs> Їхали, коротше, ми маршруткою до цих гіпермаркетів. Тут не один гіпермаркет, тут їх пару гіпермаркетів. І в маршрутці попався українець, який цілу дорогу гнув матом, там, сука, блядь, і так далі. Ну, я розумію, що ти там, блін, не можеш себе здержати. Я деколи теж можу заганяти там матом, з ким не буває, ну але, блін, не знаю, якось треба покультурніше себе поводити, все-таки в маршрутці знаходишся, не говорячи вже про інакшу країну. Потім поляки про нас говорять всяку хрень. Ну, хоча поляки і не самі хороші, вони теж собі дуже багато чого дозволяють, дуже багато собі чого думають. Маршрутки навіть тут в них дешевші в порівнянні з зарплатами. В Україні там якось 3000 хай буде гривень, то тут 3000 злотих їхніх. Їхня маршрутка коштує 4 злотих, у нас маршрутка коштує 5 гривень.
Коротше, це я розумію, не австрійська вода, але на шару. В гіпермаркеті. Я, напевно, так за 2 дня в Відні і Будапешті не замучився, як тут, в Польщі. З тими, блін, шегинями різними. Йду собі найду якогось Red Bull, бо, блін, взагалі сили вже покидають, жесть. Ніяких енергетичних напитків щось не бачу. Але оболонь український є. Коротше, такий розклад мені взагалі щось не подобається. Зараз за 15 восьма, але ми лише виїжджати зараз будемо з свого Пшемишля чи як його там. Не знаю, скільки там ще на кордоні прийдеться чекати, чи ми сьогодні заїдемо кудись чи ні.
Всі там ага.
Коротше, ми ніфіга не встигаємо, але ми ще умудрилися заскочити в Бідронку. Куди без Бідронки? Sorry, energetic drink. Where? Energetic drink. Thank you. На конці, блядь, на конці, на кінці. Коротше, ледве викупаю, що вони там по-польськи до мене шпрехають, то окей, що я, блін, по-англійськи хоча б два слова можу зв'язати і знайшов. Коротше, повна жесть. Маршрутки зараз не ходять до кордону, тупо всі розвертаються. І навіть шоферів немає кого попросити, бо ніхто туди не хоче їхати. Там шалені пробки, машини в три ряда стоять. І ми зараз знаходимося десь від кордону 5 кілометрів. І, блін, не знати, чи йти, чи що робити. У нас дві валізи такі нормальних. Зараз будемо щось рішати, не знаю, підходити до шоферів, просити, щоб підвезли чи як. Хоча б до пробки, далі би пішки якось зайшли.
Jest. Pieniądze.
Скажіть, підписуйтесь на канал.
Do widzenia.
Коротше, якийсь бухий поляк пристав.
Де жінка сідає в яку машину?
Щось до мене говорить, ніфіга не розумію. Бляха, Гольф 4, моя мечта. Блін, в натурі. 4Motion 2.0 мотор, вообще, блін. Капець, топчик. Коротше, якщо спинять менти, ти кажеш, що ми йдемо пішки, бо нічого не їде.
Дронки другої.
Йдемо в Бідрьонку, що ти потім їдеш до Львова, а я цей візок назад би відвіз. Бо типу нічого не їде і всі розвертаються, ніхто не міг нас взяти. Все. Коротше, я вирішив, як мужик настоящий, вирішив цю проблему. Ми підходили до багатьох водіїв на українських номерах, на польських номерах. І ніхто зараз не їде на кордон, а всі десь їдуть по готелям ночувати, бо тому що там на кордон взагалі з 5 кілометрів від кордону вже пробка стоїть і ніхто не може добратися. Навіть автобуси там розвертаються, що вони не їдуть. Ну і коротше, ми взяли візочок. Надіюсь, за нами зараз охрана не побіжить від Бідрянки. Завеземо це все на візку, щоб не нести в своїх руках до кордону і лишимо цей візок в другій Бідрянці. От такий то у нас план. Скоріш за все, що нам на кордоні прийдеться просити ще якихось шоферів.
Вже всі машини вертаються. Бачиш, українські номера, всі машини вертаються.
Скоріш всього, що на кордоні прийдеться просити ще якихось шоферів, щоб вони нас вже підкинули до Львова, бо тому що там нічних рейсів немає вроді. Електрички якось починають їздити від 5 ранку, чи як, точно не знаю.
Що?
Так що до когось на машину попросимося. Думаю, тепер же нас послухають. Коротше, нам каналу все-таки зупинив я одну машину. І зараз він нас забере прямо під кордон, сказав, що завезе. І ми доїхали візком до кордону. Так що от такі у нас діла. Насправді нас підвіз якийсь добрий мужик. Я зупиняв вже всі машини, які тільки міг, дивився на польських номерах, зупиняється. Мама почала до нього говорити по-польськи, він каже, я теж українець, каже, сідайте, типу. Ну і факт того, що він нас підвіз до кордону. І зараз ми знайшли ще один візок від Бідрянки і вже йдемо в другу Бідрянку. Там ще дещо докупити треба буде. І йдемо стояти, блін. Не знаю, скільки ми будемо стояти з тими чергами, це якась просто жесть відбувається зараз. Так що буде видно, чекаємо на продовження. А не пішли ми, коротше, пішки, бо <coughs> Не пішли ми пішки, бо тому що там вже закінчився тротуар, і побачили ми зупинку і вирішили ліпше постояти на зупинці, тому що там дуже багато міліції було б, і нас би по-любому би зупинили, і ми могли б заплатити такий нормальний штраф.
Там куди?
Отак. Короче, стою, я наминаю чіпси з бідрянки і підходив до мужика, питався, що там на пішому. Я кажу, що зараз на Україні на піший перехід дуже дофіга народу. Так що не знаю, доки ми там будемо стояти до самого ранку чи як. Підходив до перекупщика, питався, по скільки вони сигарети купляють, і вони дають за пачку 6 або 6,5 злотих. Як я знаю, на Польщі, якщо в нас сигарети коштують 30 гривень, наприклад, якийсь Вінстон, то в Польщі вони будуть коштувати десь 90 гривень. Що там довго рухається черга чи ні?
Та не знаю нічого ще. Там черга ту на машинах, то казали, що є аж геть десь до Перемишля.
Да.
Казали до Теско.
До Теску, так, до Теску.
До Теско.
Так, казала жінка до Теску. Бо я кажу, де ж то Теску? Та в Перемишлю, як де жінка?
Там маршрутки всі розвертаються, ніхто навіть сюди не їде.
Ну то взагалі капець є.
Ми ледве сюди добралися.
Всі повні маршрутки, все на купу.
Ужас.
На пішому не перейти. Там стільки народу, що капець просто кажуть.
Когось просити.
Короче, хіба на машину сюди. І то кажу, щось не хочу брати, не знаю, може там, типу, якщо заплатиться, то возьмемо. Так, типу, за дурно кажуть, що не брати. Не брати. Не знаю, де питати. Коротше, заїхали ми на бугри. В Польщі, блін, і звідси не можемо вибратись, капець, попали в пастку. Ні, ну ми теж, коротше, вздумали їхати перед святами. Молодці, ребят. Коротше, ось така у нас черга на 5 кілометрів, туди далі до Польщі. І підбігав навіть до автобусів, автобуси ніхто не беруть, якщо там беруть, то за кошмарні суми. Все-таки вирішили ми піти знову на піший перехід. І тут черга, кажуть, що продвигається значно скоріше. Ми самі вже пройшли десь тако 4 метри, так що думаю, десь за 1, 2, 2,5 нам вдасться пройти. А потім прийдеться ловити машину. Скоріше всього, бо вже нічого не їде.
Зараз 5 по 11 і отак. До першої години, думаю, доберемося. І у Львові буде година третя, якщо повезе. Нам повезло до 12:30 години пройти кордон той. І зараз ми йдемо на український кордон вже швидко. І тоді ми йдемо шукати якусь машину. Отак. Кажуть люди, що звідси везуть за 150 гривень, а то й більше. Жесть просто за людину. Те ж саме, блін, таке, як найменше зробити треба, це зловити машину якусь. Коротше, знайшли ми машинку, підійшов до нас якийсь таксист чи хто, за 120 гривень вже погодились заїхати, бо там зараз такі ціни кошмарні, де хтось хоче по 300 гривень, хтось хоче по 250, 150. Думаю, 120 гривень вже дешевше зараз не знайдеться.